Вітання! Сьогодні розбираємо, таку досить провокативну стратегію для контент-мейкерів.
О, цікаво.
Особливо для тих, хто на YouTube. Йдеться про те, як об'єднувати аудиторію, скажімо, навколо спільної нелюбові. Як тобі таке?
Звучить справді гостро. Ми подивимося, що радять ютуб-експерти щодо цього підходу. Типу, ворог мого ворога – мій глядач.
Саме так.
Але, думаю, варто одразу наголосити, мова ж не про те, щоб сіяти ненависть, правда?
Звісно, не про це, а про використання спільних антипатій для формування, знаєш, міцнішої спільноти.
Ага, лояльною такою.
Ось. Заглибимося в психологію цього всього, подивимось на конкретні поради від експертів, стратегії, приклади і обов'язково торкнемося етики, бо це важливо.
Безперечно.
Мета – зрозуміти, чи може цей інструмент взагалі допомогти в розвитку каналу. Ну що, почнімо з основ. От що ці експерти мають на увазі під нелюбов'ю в контенті?
Ну, це не просто, знаєш, антипатія чи неприязнь, це, власне, створення такого емоційного зв'язку через спільного ворога.
Ворога. В лапках, мабуть.
Так-так, умовного ворога. Це може бути якась ідея, суспільне явище, якась гостра проблема. Це ж, по суті, старий принцип, тільки адаптований під контент-маркетинг. І мета вже не просто глядачів залучити, а створити спільноту, таку віддану, яка і обговорює, і поширює.
А психологічно, чому це так чіпляє людей? Спільна неприязнь – це ж наче негатив.
Пояснюють це тим, що такі от негативні емоції, але спрямовані на щось спільне зовні, вони, типу, можуть згуртовувати групу навіть міцніше, ніж спільні радощі.
Цікаво.
Люди починають відчувати себе частиною чогось, ну, своїми, об'єднаними проти чогось чужого. Це таке сильне відчуття приналежності дає.
Тобто це не тільки якісь там, не знаю, специфічні формати стосуються.
Готься. Нейтралітет зараз – рідкість.
Отак.
Угу. І до суто ютубівських форматів. Наприклад, ці ж відео з критикою, іноді з висміюванням когось іншого. Вони ж шалену активність збирають.
Ага, бачив таке.
Деякі експерти навіть кажуть, що інколи це може бути, ну, спланована історія, чисто для трафіку.
Гаразд, зрозуміло. Якщо хтось з контент-мейкерів наслухався цих порад і вирішив спробувати, як вибрати цього ворога? Як це взагалі в контент будувати?
Намагатися фокусуватися не на конкретних людях, а на ідеях, явищах, проблемах.
Щоб не скотитися в персональний хейт.
Саме так. Щоб мінімізувати ризики токсичності. І приклади наводять різні.
Там боротьба зі стереотипами шкідливими, як робили деякі бренди.
Ну, Дав, Джилет, щось таке.
Типу того, так. Або протидія невігластву, згадують канал «Клятий раціоналіст».
Знаю таке.
Тобто ворог – це може бути щось таке абстрактне чи якась проблема в суспільстві.
Саме.
Експерти згадують канали, що висвітлюють, скажімо, соціальну несправедливість, «Палає» чи «Ціна держави», або аналізують ці треш-вакансії.
А, бачив таке.
Або критикують крінж від артистів, ну, контент, що викликає сором, як це робить Безодня М'юзік. Чи навіть протистоять конкретним явищам на ринку, як Звігер Авто бореться з перекупниками авто.
Навіть вічна війна Android проти iOS сюди підходить.
І це теж експерти розглядають у цьому ключі, як протистояння фанатів.
Окей, а як це інтегрувати? Це має бути прям тема каналу чи можна окремими відео?
Радять бути гнучкими. Можна і весь канал на цьому побудувати, або зробити окрему рубрику, знаєш, як у спортивних коментаторів буває, про суддівські помилки, несправедливість.
Ага, зрозумів.
Або просто серію відео зробити. Важливо пробувати різні формати – аналітика, інтерв'ю, розбори і, звісно, стимулювати реакцію аудиторії – коментарі, лайки, поширення.
Тобто взаємодію підігрівати.
Так, емоційний сторітелінг, візуалізація, інтерактив – все це посилює ефект.
Звучить, звичайно, потужно. Але ж тут, напевно, дуже тонка межа, як її не перейти, як не скотитися в той самий шкідливий хейт, про який ти згадувала.
О, це надзвичайно важливе питання. YouTube-експерти дуже на цьому наголошують. Вони намагаються розмежувати. Є, так би мовити, мотивуюча, конструктивна нелюбов.
Це як?
Вона об'єднує навколо ідеї, навколо критики якихось дій чи явищ, але без особистих образ, без цькування, без дискримінації. А є шкідливий хейт, деструктивний, який просто розпалює ворожнечу на основі якихось неприйнятних речей.
І які ризики, якщо цю межу таки перетнути? Бо спокуса, мабуть, є.
Наслідки можуть бути дуже серйозні. Платформи, той же YouTube, вони активно з хейтом борються. Можуть і монетизацію обмежити, і канал заблокувати.
Ну так.
Плюс бренди, вони ж тікають від співпраці з токсичним контентом. І є ще один такий, знаєш, підступний ризик. Якщо ти збереш дуже агресивну аудиторію, вона ж з часом може стати неконтрольованою.
І проти автора обернутися?
І проти автора теж. Тому потрібен постійний самоконтроль, відповідальність.
Виходить, що використання спільного ворога – це може бути досить дієвий інструмент для YouTube-каналу. Він може згуртувати аудиторію.
Так.
Але потрібна велика обережність, потрібен стратегічний підхід і чітке розуміння, де проходять етичні межі.
Абсолютно. Сила тут велика, але й відповідальність автора величезна. Треба постійно себе питати, ми об'єднуємо конструктивно чи просто сіємо розбрат?
І знаєш, наостанок така думка для роздумів.
Якщо контент-мейкер таки наважиться створити таке собі чудовисько аудиторію, об'єднану спільною нелюбов'ю, чи готовий він потім цим чудовиськом керувати?
Хороший point.
Чи є план, як не дозволити цій силі вийти з-під контролю? Щоб вона, так би мовити, не з'їла самого творця? Варто про це подумати. Дякуємо за увагу.
До наступних зустрічей.